Тобі, Господи. Дякуємо Господеві за ще один прожитий тиждень. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи. Дивіться, цей тиждень для багатьох з нас, нашої церкви, був дуже-дуже насичений через Тавор. Втомлені, правда? <laughs> Я кажу, Саша, знаєш, є таке явище буває, коли ти хочеш чистити зуби, але ти забув, що вчора закінчилась паста. Але ти стоїш над тим тюбіком і щось треба ще витиснути. <laughs> Таке буває, знаєте, і в ділі, в професійному якомусь, і в фізичному, і в духовному. Пам'ятаєте, є такий момент, де написано, що з Ісуса вийшла сила, <laughs> і її стало менше. Отже, але тим не менше, все одно, знаєте, коли ти втомлений після праці, ти задоволений тим, що ти маєш якусь нагороду, хтось зарплату має, хтось має інше досягнення. Я просто точно знаю, що ми маємо всі оце досягнення, хто був в серці нашому, в пізнанні Бога. Амінь. Це досягнення. Досягнення, які ми маємо по житті в тій чи іншій сфері, вони додають великого плюсу нашого розвитку, маєтку, але в даному випадку це нашої проникливості в вічність. Амінь. Проникливості в вічність. Не знаю, я вірю, раз ви тут, на цьому місці, ви ті люди, яким це треба. Я думаю, що Господь ніколи не хоче заганяти з палкою людей до богопізнання. Він так зробив ці речі, що кожен, хто відчує в своєму серці, якщо тобі то цінно, тобі то треба, ти будеш на те тратити час. Я вам скажу, знаєте, втома – це не є ціна. Може, це ціна за оце богопізнання, безперервне служіння Богові 3 дні і його служіння нам. Але хтось сказав так, є такий здобуток, де винагороджується люба твоя ціна, правда? Тому я навіть не звертаю увагу на те, що воно нам там коштувало, особливо організаторам, служителям, а просто неймовірні задоволення, правда? Особливо, хто в цьому служінні був, приймав участь. Щось неусвідомлене, неосягненне відчуття духа є, вже є там, на тому боці. Кусочок душі, кусочок серця. Це було таке глибоке поклоніння, правда, Господеві? Поклоніння, коли ти йдеш, йдеш своїм серцем за цю завісу духовну. І приходить якийсь момент, і ти відчуваєш, що і звітом до тебе виходять. І воно покриває тебе, воно проникає в тебе. Ну, це надзвичайне задоволення. Я пам'ятаю, як я був ще юним-юним, вже коли в ліцей католицький мама мене пристроїла. І мене цікавили предмети, уроки, які там були. Але одного разу ми їздили в Яремче, така була духовна акція. Там також, здається, був монастир студентський, такий мій улюблений монастир був. Я навіть хотів йти в цей монастир, і настоятель образився на мене, що я одружився.
Ну, селяві, таке життя не вийшло з мене монаха. Але тим не менше, я пам'ятаю, ми попали з моїм найкращим товаришем в келію нічну поспати з монастирі. Ну і догадайтеся, з якими ти думками пробудився. Все, я йду в монастир, це точно. Але насправді, що приманило так сильно? Приманила оця така дивна небесна атмосфера, що, виявляється, є люди на цій землі, які можуть відмовитись від всього, тільки небо їм подавай. Такі непрактичні космонавти, але от їм треба цього богопізнання, вони все життя в це вложили. Але, друзі, хоч я не став монахом, а може і став, бо в мене великий монастир домашній, 7 дітей, з матінкою-настоятелькою. <laughs> Пробачте, я так пожартую, може когось з традиційної церкви це образить. Але я вам чесно кажу, чим не монастир? Яка суть монастиря? Не в тому, щоб не бути одруженим, але щоб не заважало тобі щось сімейне досягати Бога. Але коли є дім, є сім'я, в яких такий спосіб життя, що сімейні турботи їм не заважають досягати Бога, і то багато, монастир чи не монастир? Божий, духовний, вічний спосіб життя, де все в сім'ї налаштоване для того, що людям треба небо. Отже, я для себе вирішив і навіть свій спосіб життя так влаштував, відмовляючись від успішного бізнесу, дуже успішного бізнесу, заради цього богопізнання. Розумієте це? І тому для мене, наприклад, цей Тавор, хоч ніби здається, Бог мені дав цю ідею колись, і я там також один з основних організаторів був, але я їхав туди за своїм Богом, за своїм доторком. І, здається, служіння відбувалося десь багато від мене залежало, але поміж тим я бачив, як Господь проходить рядами, торкає людей. І таке щастя було, бо я знав, що Він до мене також підійде і мене торкне. І пару тих доторків таких було, і освіжилось відчуття вічності, відчуття реальності того, що моя віра і надія не дурна і не безглузда. І я уявляю той день, коли я перейду сам цю межу, і там я його побачу, в якого я вірив, уявляв, і от він вийде мені назустріч. Я себе уявляю в радості. А з другого боку, мені так шкода, що більшість людей, які не знайшли причини і цінності його шукати в цей день, це буде для них самий трагічний день. Що б вони не досягнули на цій землі, воно з ними туди не зайде, бо туди заходить тільки одне богопізнання. А разом з тим, твій характер змінений, образ Божий в тобі, твої добрі діла людям і самі люди, яких ти береш з собою в вічність. Брат Роман багато ділився, він молодець, про служіння в школах, як він засіває людям оцю ідею, що попри бізнес на цій землі, сім'я, кар'єра, є ще така сфера пізнання Бога, пошук Його своїм серцем. І це міняє в житті людей все. Я просто собі уявляю, скільки друзів він візьме на небо, Може, це не з одної проповіді так люди міняються, не з одної там лекції духовної. Але це є то зерно, є той поштовх, як в мене колись був, коли я в той монастир попав. Так от, неймовірна реколекція, служіння, вікенд молитовний, де було так багато Бога. Я просто щасливий. Тому в цьому тюбіку немає фізичних сил, але в другому тюбіку мого серця, моєї душі неймовірне наповнення. Хто розуміє, про що я говорю? Амінь. Багато не прийшло наших, бо, напевно, фізично втомилося. Ну, відпочиньте, будьте благословенні. Але це буде впливати на все, все, все ваше життя. Ще таке коротесеньке слово скажу, бо я сьогодні не буду головний спікер. Але ще скажу от таку от річ. Знаєте, деколи здається, от ти готуєш деяку програму, і ти вслухаєшся в то небо, яке би слово Господь хотів сказати. І Він тобі його дає, і тобі здається, що от ти знаєш, що висказати. Але коли вже процес сам йде, в це втручається Дух Святий. І ти відчуваєш, як ти говориш під натхненням і в першу чергу до себе самого. Я говорив про хмару, яка була іпостасю Бога в Старому Завіті. Ізраїль. Пригадуйте, хмара, яка зависла над ними вдень і затінювала їх, створювала їм комфорт і охорону. І як тільки наступала ніч, та хмара запалювалась і ставала стовбом вогню, і давала їм тепло від холоду вночі. Господь дивний. Він був всередині цієї хмари, він був свого роду втілений в цю хмару. Він дбав про своїх людей, щоб їм було прохолодно, тепло. З цієї хмари випадала манна. Ви знаєте, що вона не падала з космосу? Вона падала з цієї хмари. Вони кажуть, з неба, але над ними була ця хмара благодаті, він їх годував. І я впевнений, що він давав їм натхнення, радість, надію, силу. Він спілкувався з ними з цієї хмари. Ця хмара зранку вона починала помаленьку рухатись. І вони розуміли, Господь їх далі веде. Бог не гнав, як ненормальний. Він помалесенько рушав, бо знав, як скоро може йти людина. І всі встигали. Хіба не встигав лінивий? Там і такі були, які ігнорував це. Потім вони страждали через це. Приходили вороги, і хто не був під хмарою, були поражені. І оця ідея Божої хмари, іпостась Божа як духа, вона надзвичайно важлива. Знаєте, можна по-різному навіть зображати ікони. Якщо би я, наприклад, намалював таку ікону, не лик Христа, бо таку людоподібну, а лик Христа в вигляді хмари, я би не помилився. Тому що в Біблії, в Писанні саме цей образ найбільше зображав Бога. І що Господь хотів виразити, сказати про себе, як про хмару, втілений у хмару, про те, що Він дух.
І в Новому Завіті, коли приходить же Господь Ісус, Він так і сказав: Господь Бог то є дух. І хто йому поклоняється, або по-іншому, хто його шукає, хто з ним спілкується, хто має з ним відносини, повинен розуміти, що це дух. І тому і він повинен в дусі поклонятись, в дусі його шукати. Ви зрозуміли цю думку? Не в тілі, в душі, в розумі, а в дусі, в глибині свого начала. Це означає ось що, якщо ти хочеш дійсно вийти на нього, мало зайти в храм, мало поїхати в Єрусалим, мало поїхати в Ватикан. Щось там буде пахнути Богом. Не в це місце, не зовсім це місце. Бо Ісус таки сказав, вже не на тій горі і не на другій горі. А люди собі придумають гори, особливі священні місця. А Ісус каже, ні, не в цій горі, а де? От тут, в твоїй глибині. І це може відбутись з тобою, зустріч з Ним на будь-якому місці. Особливо в місці, де тобі тяжко. Чомусь це так працює. Коли тебе не влаштовує, болить твої обставини, оточення, ідеальний час, ідеальне місце, щоб зустрітися з Ним. Чому так? Тому що ти знаєш, коли ти зустрінешся з Ним, тобі стане легше. Ти отримаєш спокій, тобі проясняться очі, ти багато чого зрозумієш. Не так мучать обставини, зовнішні труднощі життя людини, як нерозуміння, для чого це все є, як нерозуміння, для чого я живу, чому мені треба це пройти. Тому Господь то хмара, <laughs> то Дух. І Він, як Дух Святий, є зараз з нами тут. Він невидима, незрима хмара, але Він абсолютно відчутна і реальна. І ми ці 3 дні були в цій Божій хмарі. Вона може бути, знаєте, така рідша, а може бути така щільна, в залежності від твоєї спраги і твого пошуку, від тривалості твого перебування в ньому. І тоді, коли вона стає щільна, тобі вже не потрібні проповідники, вчителі, люди, наставники. Ти вже в ньому, ти сам на сам з ним. Мені сьогодні потрібні проповідники також, але не по тій причині, щоб я через них Бога переживав, а по тій причині, що вони Бога переживають по-іншому, і вони якось по-іншому мають враження від Нього, откровення, і я хочу це знати. Отак тепер ми компонуємося, спілкуємося. Тому ми разом один з одним. Тому важливо ділитися свідоцтвом, що Він тобі сказав, як Він тебе торкнув, щоб ти це порівняв, щоб ти це відчув трошечки так, як не ти це переживаєш. От такі ми космонавти. <laughs> Які ми диваки, які мало тупо доктрини. Чи катехізми, як кажуть, знаєте. Ні, це просто поріг.
За цим є Божа реальність. І я от, проповідуючи про ту саму хмару, до кінця цього тавору сам зрозумів, наскільки це сильне духовне поняття, явище Бог є дух, і Бог є ця хмара. Я сьогодні зранку ще так взяв і вбив слово «хмара» в симфонію біблійну. Я таке відкрив. Я думав, що з хмарою Господь покінчив. Ну, втілився Господь Ісус, найбільше втілення Христа, насправді таке, найбільше втілення Бога є в тілі Христовому, в Його вочоловіченню, коли ми можемо спілкуватися з Ним як з людиною, як з собою. Але всередині в ньому є Бог, але Його людська природа – це Боже пониження для нас, щоб нам було легше Його розуміти і вийти на Його вічність. Але тим не менше, я думав, що вже хмари немає. Вона є, любі. Дивіться, зараз я прочитаю кілька місць Писання, ви здивуєтесь. Ми просто не помічаємо цього. Матвія 17:5 є історія про преображення. Це під час життя Ісуса. От Він же в тілі, але й хмара є. Як Ісус це говорив, аж ось ясна хмара огорнула їх. І знаєш, ти можеш спочатку не розуміти, ну та ясно, ну та гора, хмари, а як, ну то от прийшла хмара. Це не та хмара. Це ясна хмара, сяюча хмара, всередині якої, як ми читали на Таворі, є слава ще одна. Горить вогонь. Такий від нього атмосфера, як веселка. А всередині цього вогню є престол. А на цьому престолі вже він в подобі людській. І отже огорнула їх хмара, і з хмари стало чути голос. Виявляється, хмара жива, вона говорить, бо Бог є дух, і Він говорить. Амінь. І отже, і ти думаєш, ну як хмара може говорити? Так, як дух говорить. Коли ти закриваєш свої очі, і ти в труднощах життя, і ти його питаєш. Ну ти не можеш чути його як людину, цю чи цю, але ти його чуєш як хмару, як дух, який тебе огортає. Якщо ти будеш уважний, ця хмара Святого Духа буде говорити з тобою. І отже, вони тоді аж на фізичному рівні почули, як з хмари був голос: це мій улюблений син, що його вподобав я. Слухайте його. Це був Дух Святий. Ісус говорить, виявляється, про майбутні події. І слухайте. Тоді на небі, Матвія 24:30, тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого. І тоді заридають усі племена землі і побачать Сина Чоловічого. Завжди думав, що вони будуть ридати. Отак живуть, люди ходять всі по покупках своїх на роботу, всі племена. І тут там щось станеться раз, і вони всі починають плакати, бо дивляться на небо і бачать, що не комета летить, а нарешті прихід його відбувається. Знаєте, чого вони будуть плакати? За чим вони будуть ридати?
За життям своїм. Що дурні були, неймовірні, думали, що це казки, а це вже фізично відбувається. І деякі речі вже занадто пізно міняти. Оце буде суть цього плачу. І от ви побачить Сина чоловічого, але надходитиме до землі на небесних хмарах з потугою славою великою. Хмара нікуди не ділась. Втілення Святого Духа в своїй іпостасі чистій, от вона є, і буде його супроводжувати все одно. Матвія 26, 64. Тоді Ісус сказав до нього: ти мовив, тільки ж кажу вам, віднині ви побачите чоловічого сина, який сидітиме праворуч Всемогутньому і ітиме на небесних хмарах. Зрозуміли цю думку, любі мої? Тому ця хмара, вона стане видима максимально фізично в Божий час. Але вона сьогодні з нами. Як Божий Дух, який огортає нас тоді, коли ми думаємо про нього. Як тільки почав думати про вічність, згадувати Боже Слово, вже вона з'являється кругом тебе. Ти чуєш, відчуваєш і переживаєш. Коли починається твоє спілкування з Богом, ця комунікація небесна – це оця сама хмара. До речі, є дві хмари. Чули? Хмара така інтернету є. <laughs> Щось там в хмарі люди роблять. І вона для них реальна. Хоча де та хмара? Де там? Вона реальна, люди можуть їй пояснити. А про цю Божу хмару вони скажуть, а це релігія, це образи, це туфта, це єрунда. Так ти тут також не бачиш, але дію її відчуваєш. Під цим, звичайно, є технології. Дивіться, хмари Божі були з нами завжди. Хмари, які дають нам можливість відчувати Божу реальність, комунікувати з нею. Через неї Він говорить з нами. Через неї ми говоримо з Ним. Амінь. Цей стан духа, ми отак переживаємо це Боже натхнення. Ще послухайте про хмару. Там повторення є в Марка, про ту саму хмару в преображенні Господа. В Марка 13:24 написано: «І тоді узріють Сина Чоловічого, що йтиме по хмарах з великою силою і славою». Не фізичні хмари, але через Дух Святий Він явиться. Добре, далі. Зараз ще секундочку. Так, дії. Дії 1:9. Сказавши це, остання настанова Ісуса церкві. Коли вони дивилися, Він знявся угору, і хмара його взяла сперед їхніх очей. Через Дух Святий, через отакий його вид відбуваються Божі чудеса. В даному випадку це була така, назвемо це сучасним терміном, телепортація Христа з землі на небо. Ми так це не говоримо, але Біблія має свої терміни. Приходить Святий Дух і робить чуда надприродні.
Ісус відчалює на небо. Слухайте далі. 1 Солунян 4:17. Переважно це на похоронах місце Писання говорять. Про Воскресіння, прихід Христовий і так далі. Потім же ми, що живемо, що лишимось, будемо разом з ними, тобто воскресшими, вхоплені на хмарах у повітря назустріч Господеві. Так будемо з Господом завжди. Схоплені на хмарах – це силою Святого Духа. Так відбудеться Воскресіння. І ще, любі мої, дивіться, Об'явлення 1:7. От приходить Господь із хмарами, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи, восплачуть за ним усі племена землі. Так і амінь. Люди багато роблять на землі помилок, особливо такі гігантські, як, наприклад, в Україні неправильний взагалі конституційний порядок, структура управління суспільством. Нам не треба іншого президента в старій системі, треба повністю нову систему. Дай Бог, щоб ці люди прийшли і зробили цю саме нову систему. Це щось набагато глибше, ніж люди собі уявляють. Багато є помилок, але ця помилка найбільша. Ігнорування Христа і Бога в своєму житті, який ні на що не впливає. Якщо так подивитися в корінь тих самих проблем, бюрократичних і так далі, в чому проблема? Не можуть придумати систему, програму, щоб люди не крали. Ніколи не придумають. Поки хмара в серці не зробить свою роботу, людина не убоїться і не застидається Бога, який бачить таємно. Рука сама тянеться, тянеться. На місці, перехресті влади, гроші завжди будуть ці спокуси, завжди будуть демони. Нічого цьому не протистоїть, поки Бог не прийде так сильно і глибоко в серце, душу, в совість, в свідомість людей. Откровення 10:1. І я бачив іншого ангела, могутнього, що сходив з неба, одягнений у хмару. Що це означає? В силу Святого Духа, в його реальність. І райдуга над головою його. Ми думаємо, це мультики. А цю райдугу, як славу Божу, бачив пророк навколо Божого престолу, навколо його іпостасі, що говорить про певну силу чи прояв натури Божої. І от ангел буде мати цей відбиток Бога на собі. Откровення 11:12. Про двох пророків йде мова, які в останні часи будуть. Вони ж почули голос гучний з неба, який говорив їм: «Зійдіть сюди». І вони зійшли на небо в хмарі, і дивились на них вороги їхні. Звертайте увагу на хмари Писання. Щось надзвичайне є, бо ті самі хмари проходять скрізь ваше життя. Хмара – це така неймовірна річ, яка, здається, проникає всі щілинки, правда?
Ми навіть такий образ трошки використали православний, ніби здається, так? Пам'ятаєте, ми запалили кадило і понюхали миро. І прийшли до висновку, що настільки запах православної церкви, скільки ізраїльської скинії і старозавітнього храму, а він, в свою чергу, був цим прообразом Божого Святого Духа, який є миром небесним, що проникає в складочки душі людини. Тому хмара Божа, Дух Святий, Його робота, Його вплив, Його запах з нами є. І Откровення 14:14. І ось глянув я, і от хмара біла, а на хмарі сидить подібний до сина чоловічого, маючи на голові своїй вінець золотий, і в руці своїй гострий серп. Ісус на хмарі, Він у хмарі. І ангел інший вийшов із храму, скрикнув голосом гучним до того, хто сидів на хмарі. Пошли серп свій жни, бо прийшла година жнив, бо достигло жниво землі. І 16 вірш. І кинув той, хто сидів на хмарі. Ви відчуваєте, що хто на хмарі, цей крутий? Можна не говорити його ім'я, але просто говорити, що коли ти в хмарі Божій, ти просто в повноті його влади, довір'я. Тому, друзі мої, чим більше Бога в твоєму житті, тим більше буде цієї незримої хмари, яка буде спочивати на тобі. І такі от дивні деколи відчуття, коли нам погано, і Бог торкається нас, і стає так добре. Це відчуття Його присутності, відчуття цієї хмари, яка тебе огортає. І наша задача – не вийти з неї, не вийти з-під неї, берегти її. Про цю хмару на Таворі ми говорили місцями Писання, де описано, щоб ми завжди сповнялися Духом Божим. Це та сама задача – сповнятися присутністю Божою, яка може зображатися цією самою хмарою в нашій душі. І останнє, що я вам скажу, також тут стояв і думав про те, як от Мойсей був на горі, і цей дивний феномен, як лице його засвітилось, пам'ятаєте? Просвітилося, і він зійшов з гори, і він не просто як дзеркало відображав небесне сяйво, воно виходило з нього. Тепер питання, якщо подивитись на це як певне фізичне явище, коли він набрався цього світла? Коли? Від чого? Де? Мені це нагадує, знаєте, як фосфор, який мусить треба поставити під джерелом світла, і він впитає в себе світло. І ми читали цю історію, коли він виходив на гору, він зайшов в славу, написано, в хмару. А потім написано, всередині цієї слави хмари була ще слава, блискучий вогонь. Це сяйво Господнього лиця. І отже він зайшов в цей вогонь, і там він набрався всім своїм тілом, душею, впиталося це світло. І коли він же вийшов з цієї хмари, ось воно віддавалося його лице. А я ще вам так скажу, він ще й хмари набрався.
Тому що хмара Божа, Дух Святий, не просто там над тобою, вона входить в твоє життя, вона входить в твої думки, вона входить в твою душу, вона входить в твої уста, вона потім фонить у всьому, що є, як сморід і запах. Образ фізичний. І це небесний Божий запах. Тому ти людина Святого Духа. Чим більше проводиш часу з Ним, чим більше дотикаєшся, причащаєшся Його, тим більше цієї реальності Божої хмари є в твоєму житті. Ти вже не проста людина на цій землі. І так просто тебе не посунути. Господи, давайте помолимося. Дякуємо Тобі. Сидіть на своїх місцях, сидіть. Це молитва розважання. Це молитва зараз не стільки говоріння, скільки слухання Його. Наш татко дорогий, ми так дякуємо Тобі. Це саме краще, що сталося з нашим життям. З моїм життям, Господь. 30 років тому Ти встав на стежці мого життя. Я міг зійти, проігнорувати Тебе, але я цього не зробив. Ти дав мені мудрість, і я так дякую Тобі. Я увійшов в цю хмару Твоєї присутності, цю іпостась Твоєї сутності. Я увійшов, Господи дорогий, в Твоє серце, і це змінило мене назавжди, Господь. І я ні про що не шкодую в своєму житті, що я став диваком, людиною, може, насмішки, шукаючи щось у небі, коли життя людей ніби на землі. Я шукаю у небі, не в фізичних хмарах, Господь, а в цих сяючих хмарах Твоєї слави, Твого голосу. Мене не цікавлять ідеї земних людей, які про славу, про гордощі, про маєтки. Я хочу одного, Господи, глибини розуміння життя по-Твоєму, світогляду з точки зору вічності. Дякую Тобі, що коли Ти говориш зі мною і з нами, серце розширяється, Господь. Дякуємо Тобі, що місце церква, місце святе, місце, де ми приречені на переміну, наш характер, наш розум, наші стосунки, Господь. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, любий, що ми можемо бути з Тобою день і ніч, бо Ти з нами день і ніч.
Нехай, Господи, завжди нам вистачає розуму пильнувати цю присутність Твою, цю хмару Божого дихання, бо вона наше спасіння, захист, мудрість, достаток, любов, спокій. Дякуємо Тобі. Ти, Господь, який цією самою хмарою, на якій Ти живеш, у якій Ти живеш, Ти огорнеш нас, і ми воскреснем, і будемо в вічності Твоїй, в силі Твоїй. Во ім'я Ісуса. Амінь. Все, мої дорогоцінні, хмарні брати і сестри. У нас такий термін з'явився, знаєте, є різні типи, варіанти людей, віруючих. Ми хмарні. Амінь. Будьте благословені.